Друзі, вітаю всіх. Ну що, говоримо про контрнаступ, про його оновлення, про те, що ми бачимо, так званий апдейт, оскільки, здавалось би, ця тема дещо затихла, але про неї не варто забувати, тому що Україна продовжує готуватись до контрнаступу. Я думаю, що інтенсивну підготовку ми вже всі бачимо і спостерігаємо. Вона, звичайно, пов'язана як з тактичними, оперативними, так і стратегічними цілями. На сьогодні, з того, що помітно, це йде розтягування фактично лінії оборони ворога, і це доволі таки помітно, тому що ми бачимо, що розтягуванням лінії оборони можна вважати і ті події, які допомагають нам робити російська озброєна опозиція, РДК і Свобода Росії на території Білгородщини і Брянщини, де вони, громадяни Росії, повстали проти Путіна і ведуть бойові дії, і Росія вже задумується про перекидання частково сил з півночі окупованої Луганщини на Білгородщину. Звичайно, вони збираються перекидати підрозділи 20-ї армії, місце дислокації постійне якої Воронеж. Ну, треба вже зразу в Воронеж перекидати, я би радив і готуватися до оборонних рубежів там. Але ось це розтягування ми бачимо, і ситуація, яка є на сьогодні на фронті, коли ворог фактично не настільки інтенсивно атакує, вони втратили темп, у них немає рівня тих атак, які були 3 місяці тому. Звичайно, залишаються гарячі напрямки, це Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка, це Вугледар частково. І, звичайно, що... Але все одно там ситуація, вона більш стабільною виглядає. І, звичайно, що ми бачимо, українські сили контратакують і ведуть боротьбу за фланги довкола Бахмуту, а без контроля флангів будь-яке російське захоплення Бахмуту і перемога пірова, вона і так пірова, тому що ворог поніс великі втрати, вони стягують туди сили, просуватись далі за Бахмут зараз не можуть, тому її можна вважати піровою, а українські сили правильно роблять, що намагаються оточити якраз вороже угруповання. І от чому я згадую про Білгородщину, північ Луганщини окуповано, я ще додам до цього, наприклад, цікаву статтю Вашингтон Пост, де написано про те, що українці проводять навчання з форсування Дніпра. Такі навчання показав і керівник Об'єднаних сил генерал Наєв, і не тільки, і про це була не одна стаття, про те, що готуються, зокрема, і до такого сценарію. Тобто це і звідти фактично подача по Росії. І видно, що вони остерігаються і таких сценаріїв, тому що спускають воду шлюзів Каховської ГЕС, затоплюючи себе. Наступний момент, який би я виділив, це те, що відбувається зараз із постачанням Україні Storm Shadow, і, вочевидь, вони вже можуть бути в дії і дістають тили ворога. Цього вони теж бояться. Ще один момент цікавий, сьогодні надходить інформація про дим на Кримському мосту.
Окупанти там дуже швидко це погасили тим, що це, ви знаєте, там навчання в нас. Ми, правда, ми про ці навчання не оголошували, нікому про них не відомо, але от вони такі раптові. І оголошення співпало з тим, що щось пішло з задимлення. І ще одна інформація про те, що атакований російський корабель морськими дронами надводними. Про рівень пошкоджень поки що невідомо, але це теж хороший позитивний сигнал. Крім того, ми чуємо запевнення від наших партнерів підтримці подальшій. Це все відбувається напередодні чергового Рамштайну. Є інформація від наших партнерів про подальшу підтримку, про постачання снарядів. Є позитивні новини після візиту президента України Зеленського на Велику Сімку. Є запевнення окремі від міністра оборони Британії Воллеса, від президента Сполучених Штатів Байдена про підтримку, від прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака про те, що вони підтримують Україну. Зрештою, подивіться, що фактично жодного осуду і жодної критики за дії російської опозиції на території Білгородщини немає. І це ще один сигнал Росії про те, що розширюється фактично фронт, і на це є добро в західних партнерів. Це очевидно, тому що ті реакції в ЗМІ, які я прочитав, вони стосуються якраз того, що це антипутінські загони, опозиція і так далі, озброєна, що, власне кажучи, так і є, ані ніякі диверсанти, як це намагається подати російські пропагандистські ЗМІ з їхніми наративами. Отже, ситуація саме така. Плюс до всього, керівник головного управління розвідки Міноборони Буданов заявив про те, що Україна продовжує підготовку до контрнаступу, він має відбутися. Я хочу нагадати, що про це говорив і президент України Володимир Зеленський. І ось зараз ми бачимо ось ці спалахи, які є на лінії фронту, і доволі таки успішні операції українські, успішні операції російської збройної опозиції РДК і Свобода Росії, те, що в Криму займання, те, що атакують російські кораблі, те, що президент України оголосив про створення корпусу морської піхоти, і наші піхотинці будуть проходити підготовку Франції і Британії, навчання, а вони будуть спрямовані на деокупацію Криму, на звільнення Криму. Ось це все продовження формування ось того потужного наступального угруповання, яке нам потрібно для удару по ворогу і для деокупації нашої території. І ця підготовка триває, ми її можемо бачити. Вже така серйозна перепідготовка, доволі таки відчутна для ворога, а буде ще відчутніша.